Державний заповідник-музей Івана Карпенко-Карого Тобілевича «Хутір Надія», розташований біля села Корлюгівка на Кіровоградщині. Хутір був заснований у тисяча вісімсот сімдесят першому році батьком драматурга Карпом Тобілевичем. Садибу було названо на честь дружини Івана Надії Тарковської і побудована на її землі. Після повернення із заслання в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Іван Карпенко-Карий перетворив хутір на постійне місце проживання та творчу лабораторію. Саме тут він створив більшість своїх найвідоміших творів, що увійшли до Золотого фонду української драматургії, зокрема «Сто тисяч», «Хазяїн», «Сава Чалий». Хутір став центром театрального мистецтва. Тут часто збиралися видатні діячі культури того часу, зокрема Михайло Старицький, Марія Заньковецька, Марко Кропивницький. Вони обговорювали п'єси, проводили репетиції та створювали нові вистави. Кожен почесний гість садив своє дерево, що створювало унікальну атмосферу місця. До комплексу садиби на сьогоднішній день входять батьківська хата – це найстаріша будівля на хуторі, з якої все починалося. Меморіальний будинок, зруйнований під час Другої світової війни, але його відтворили за спогадами онуків. В ньому розташований літературно-меморіальний музей, де можна побачити особисті речі родини Тобілевичів та документи. Територія займає площу одинадцять гектарів із віковими деревами, які пам'ятають корифеїв. Він був визнаний одним з найяскравіших парків в Україні. Також на території знаходиться рукотворний ставок, викопаний самим Карпенком Карим. Щорічно, традиційно, тут проводяться театральні свята «Вересневі самоцвіти», що робить це місце живим культурним осередком. Хутір Надія – це мекка українського театру, адже саме тут народжувався національний професійний український театр.
Кохає, нехай же не.